М, Я хочу пити.
Ось вода на столі.
Але мені забаглося вина.
Будь ласка.
Я що, з стакана буду пити, дай келих.
Які манери? Ось тобі келих.
Сама я пити не буду.
Чому сама? Ось.
А чим ти пляшку будеш відкривати? Зубами?
Ні. Ось цим.
М, Хочу щось солоденьке.
Ось, тримай.
А з білим шоколадом нічого немає? Та що тут у тебе кіоск цілий чи що?
Ні. Що знову не так? Чого ці жінки хочуть?
Кожна жінка хоче бути щасливою, хоча і кожна вкладає в це поняття щось різне, щось своє, щось особисте. Ви дивились глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». З вами була я, Tatiana Preutesa. Зрозуміти нас справді важко, але можливо. Бажаю усім у новому дві тисячі шістнадцятому році бути по-справжньому щасливими і відчувати це серцем. Проходити повз аптеки, бо у вас нічого не болітиме. Проходити повз магазини, бо у вас все буде. І завжди сміливо йти додому, бо на вас там чекатимуть.